Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що я освітив печеру і сказав, що ще зроблю смолоскип. Я зробив тут два стаки і три. І в мене в скрині було 8, ой, 5 кісток, і я знайшов двох песиків. І я зараз буду збирати речі і йти в печеру переселятися, потім вже буду ще переселятися. Так, все забираю їжу, всю забираю. Ой, пса нечайно вдарив, вибач, пес. Так, зі скрині тільки що мені найпотрібніше, мені потрібні діаманти, мені потрібні яйця, мені навіть не потрібні, я їх скину сюди. Так, що ще? Золото хай може бути. Ще що, в мене ще залізо є. Ось так і два. Що ще не лазурит ще потрібен. Лук ще, хай два луки будуть, стріл п'ять. Хай теж будуть. Що ще тут? Мені більше нічого не важливе. Тільки може ще ось така їжа. Бо в мене вже закінчилося. Так. Добре. Я їжу де ось таку візьму наперед замість торта. Ой, замість торта. Так. Виходимо. Я все забрав. Тепер в мене є два пси. Вони мене будуть захищати. Все найпотрібніше взяв, мені більше. О, і ліжко, точно, чуть найголовніше не забув. Ой, не їсти, а забрати ліжко. Так, добре. Тепер йдемо. І я ще повбиваю всіх курей, щоб вони просто тут не були. Так, можете виходити вже, пси. Так, всіх курей, всіх курей йду вбивати. Тихо, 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 тільки ніхто не виходить. Так, вбиваємо всіх курей. Ой, там я їх зараз ще повбиваю. Зараз тут є ще багато яйок, я ще вернуся додому, поставлю всі яйка в скриню. Так, тут потрібно всіх повбивати. Тут, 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 тут. І дві лишу, що може, якщо я ще повернуся, щоб вони тут були. Так, тут всіх вбиваю, там ще були. Так, і виходжу, тут ще є. Так, дві курки до мене має прийти. Так, будь-які там я випустив десь 5, але хай тільки дві прийдуть. Заходьте, вас троє. Зараз назад, зараз це і це. Ходіть. Пес, заходь, добре. Кури, тіп-тіп-тіп. Ходи. Так, <laughs> знов не можуть зайти двоє вони. Заходьте. Ну, заходьте. Вони не можуть зайти. Добре, мені одна не потрібна. Тільки одну мені потрібно. Все, заходь. І ви тут двоє будьте. Пес.
Стояти так. Тіп-тіп-тіп. Так, все. Тепер, о, вони пси доїли, молодці. Так, ходіть, виходьте, виходьте, виходьте. Курка вийшла одна, бліна. Я їх зараз тут двох не приведу. Так, пес, ти маєш вийти. Пес, виходь, я тут двох курей заводжу. І виходь, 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 виходь. Я там один смолоскип поставив, нічого. Виходь, ну пес. Йой-йой-йой-йой. Так, курка, останній раз. Пес, вийди просто. Вийди, пес. Ти любиш м'ясо. Зараз я тебе на м'ясо приманю. Рибу ти теж їш, теж їш. Добре. Так, ну пес, будь ласка. Все, виходьте. Виходьте, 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 швидко виходьте. Виходьте, пси два, виходьте. Кури не виходять, ви виходьте тільки. Та все, я всіх вбиваю, я не буду з ними мучитися. Виходьте, два пси. Звідси я всі яйка поставлю в скриню. У мене трохи є яєць, я ставлю сюди. І все, тут пір'я і їжа хай буде замість насінини, вона мені вже не потрібна. Насінина мені було потрібно, щоб приручити всіх курей. Так, в мене тепер є багато їжі, я можу. Ну, я трохи отравився, але нічого. І тепер можемо переселятися в печеру. Так, все, ей, мені. О, на кайло. Пішли пси. Виходьте за мною. Так, йдемо в цю печеру. Я там пічку ще потрібно взяти. І там я вже пересмажу все залізо, там зроблю собі обладунки, меч і це все. Так, і тут я вже тепер не вилізу. Так, сюди, сюди. Потрібно блок поставити. Ось цей зламати. І все. Ще пічку, і я вже йду. Так, пічка, пічка, пічка. В мене одна пічка. Так, в мене одна пічка. Ще одна в підвалі, ну я не буду в підвал спускатися, мені одної вистачить. Пси за мною ходять. Так, цей смолоскип я собі заберу. Бо мені він потрібен буде ще. Так, все, йду. Так, не впасти. Сюди через річку потрібно переплисти, і там десь печера моя. Так, свиня мала і велика. Не мішайте мені. Так, де воно є? Воно десь ось тут. Ні, це кріпер підірвав. А ось тут. Ось тут моя печера. Так, потрібно якось зайти. Так, добре. Так, сюди. Так, трохи втратив ХП, але нічого, зараз маю відрегенитися. Так, ходіть, пси за мною. Так, як тут? А, ось тут, по сходах, яких я робив. Так, далі прямо, і там йдемо до своєї великої освітленої печери. Так, пішли.
Тут один блок заберемо. Ой, ой-ой-ой-ой, так, тільки не падати. Пси, не падати. Ось тут моя печера, вона вже освітлена майже. Так, тут не все я ще освітив. Так, тут можна поставити, бо тут темно. На горі я освітив. Так, можна сюди піти, подивитися, там нічого немає, я ж освічував там. Добре, я хочу всю печеру освітити, швидко хочу її освітити. Ось тут я заходив, і там в мене були. А, я тут теж освітив, здається, так. Тут я теж освітив. Я казав, що в цій серії ми підемо от сюди. Так, йдемо от сюди. Там вже темно, там нічого не освітлено. Так, тут потрібно все освітлювати. Тут дуже темно. Тут є залізо і можуть бути діаманти, тому що тут глибоко теж. Так, тут можуть бути і моби різні. Так, тут освітлюємо, тут все освітлюємо. Так, це освітлюємо, це. Всі в кутах освітлюємо. Так, йдемо нижче. Пси, ви є? Там вже скелет, добре. Нічого, так, пси є, добре. Йдемо, тут вже є багато мобів трохи, там, ну, не багато, там тільки зомбі, кріпе. О, ні, тут трохи є, ну тут багато трохи. Вас щось аж забагато, я ще зараз помру, ні, ні. Так, мені потрібно поставити, взяти ліжко. Замість чого мені взяти? Замість одного кайла і поставити тут чекпоінт, щоб я, якщо помер, народився ось тут. Так, тут ще потрібно освітити, бо тут не освітлено. Там мої вже пси стріляються. О, ні, один тільки пес. А ні, ніхто ще. Вони там самі почали битися. Так, пішли атакувати, помирати може навіть. Тут дуже всіх багато. Тихо, тихо, все, я помираю, напевно, що. Давайте, пси, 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 атакуйте їх. Молодці пси, давайте. Чого я вас. Так, все освітлюємо, освітлюємо, освітлюємо. Швидко біжимо по всьому, освітлюємо. Потім і потрібно всіх вбивати. Так, пси на зомбіка. Давайте, всі двоє пси побігли на зомбі його бити. У мене дуже мало, мені потрібно поїсти, в мене дуже мало ХП. Так, молодці. Молодці, ви мене рятуєте, пси, давайте їмо, щоб відхилитися. Там ще є зомбі, але нічого там. Мої пси зараз всіма розберуться. Тільки головне, трохи треба відхилитися, бо в мене дасть. Ой, там ще кріпери. Тихо, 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 тихо. Втікаємо, тут ще один кріпер. Тихо, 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 тихо. Тихо, це мої пси? Так, це мої пси. Фух, добре. Бо я вже думав, мені ще треба трохи відхилитися. Йдемо битися далі.
Ну, одного пса вбили, ні, то по моєму псу хіба стріляють, але нічого, я тобі допоможу. Так, тихо, тихо, скільки вас тут є? Що вас тут так багато? Я думаю, що вас тут менше. Пси, давайте всі на них. Там, походу, вже моїх двох псів, одного точно, мого пса вже вбили, але ні, одного ще є два. Молодці пси. Вони молодці, вони всіх майже вбили. Так, тут зомбі, тут самі зомбі б'ються, добре. Так, тут все освітлюємо, щоб вони не спавнилися, і їх було трохи менше, там скелет. Там тут дуже багато всіх. Так, в мене мало хп, втікаємо. Втікаємо, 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 втікаємо. Пси, давайте, рятуйте мене. Пси, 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 будь ласка, бо я не хочу дуже битися. Бо вони мене швидко вб'ють. Так, мені потрібно поїсти швидко. Так, пси, давайте, охороняйте мене. Тільки щоб я не помер, пси, давайте. Їх всіх бити просто. Давайте на зомбака. На зомбака я його добив, добре. Так, далі потрібно освітлювати, щоб вони далі не спавнилися. Пси, на зомбака давайте. Пси! Добре, молодці, вже полетіли на того зомбака бити його. Так, ще потрібно освітити ось тут трохи, бо там не освітлено. Так, вода змиває смолоскип, так, змиває. Вони на воді, напевно, не можуть спавнитися, я не пам'ятаю. Здається, що ні, на кріпера, пси. Пси, він мене не має вбити. <gasps> Пси, я помер. Що мені робити? Так, я зараз можу все втратити. Але чому я ж поставив спойнт? Я ж поставив в цій печері. Я ж в цій печері на ліжко натиснув, я вже там мав бути. Все, напевно, мені хана. Мені потрібно все знову робити. Виживати спочатку. Капець. Я ж поставив там ліжко і поставив спаунпойнт, але воно чомусь мене не засейвило і все. Капець. Що мені тепер робити, я не знаю. Так, де я? Ну, я навіть не знаю, де я є. Я би ще заспавнився вдома, я навіть не вдома заспавнився. Я не знати, де заспавнився, я просто десь в лісі. І все. Тут нема моєї хати. Так, якщо я знайду річку, то ще я знайду свою хату і знайду, де я є. Тут я не був в цьому біомі, я був десь в цьому. Ще, може, я знайду, але це дуже мало можливостей, що я знайду. Дуже мало відсотків, що я знайду. Ну, добре, так, шукаємо. Мені потрібно знайти річку. Тут я був, здається, та. Я ще був тут, я тут був, ще був, як починав виживати. Я був тут, я пам'ятаю. Так, але мені потрібно знайти річку, бо біля річки моя хата.
Там була велика річка. Так, мені зараз на всіх мобів без різниці, хоч їх тут багато, але я хочу знайти свою хату. Так, це океан, це не річка, але в мене була й біля океану хата. Може, я десь біля своєї хати, хоча я не думаю. Я десь думаю, що я далеко від своєї хати, але потрібно шукати. Так, шукаємо. Я був тут біля цього океану, мав свою хату. Ну давайте шукати. Може, десь знайду, може ні. Так. Нема. Тут теж нема. Все, напевно, загубив свою хату точно. Так, тут я вже не був. На цьому ми будемо завершувати. Чи я знайшов? Ні, не знайшов. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.